Про м'яку дипломатію на конкретному прикладі. Справа у тім, що президент Сполучених Штатів Америки заявив, що приєднання Канади до Америки принесе канадцям нижчі податки, кращий військовий захист та відсутність мит.
A lot of people in Canada are liking becoming our beautiful, cherished fifty-first state. They'll have to pay much lower taxes. They'll have the ultimate security. You know, they don't pay.
А що робить Джастін Трюдо в цій ситуації? Він не виправдовується, не злиться і не ігнорує. І звертається не до американського президента, а до американського народу.
I want to speak directly to Americans, our closest friends and neighbors. This is a choice that, yes, will harm Canadians, but beyond that, it will have real consequences for you, the American people. As I have consistently said, tariffs against Canada will put your jobs at risk, potentially shutting down American auto assembly plants and other manufacturing facilities. They will raise costs for you, including food at the grocery stores and gas at the pump. They will impede your access to an affordable supply of vital goods crucial for U S security.
Отож, за чим ми спостерігаємо? Перше – це переключення адресата. Замість відповіді президенту Сполучених Штатів Америки Трюдо говорить з американцями. А це, в свою чергу, змінює тональність. Він не вступає в конфлікт, а створює діалог. Що ми фіксуємо? Перше – впевненість у діях. Замість обурення чи оскарження Трюдо оголошує чіткі заходи. Відповідні мита на американські товари і підготовку нових економічних кроків. Зверніть увагу, як він говорить. Я б назвала це ефектом холодної сталі. Його мова спокійна, впевнена, без емоційних сплесків. Це демонструє силу, а не слабкість. То як же побудована його промова? Таким чином, що ті, хто його слухають, відчувають турботу про людей. Трюдо пояснює, що це не відповідь проти американців, а це стосується захисту канадців. Це ключовий дипломатичний хід – не атакувати, а аргументувати через інтереси своїх громадян. Підсумуємо. Як результат, Трюдо не ведеться на провокацію. Змінює фокус, звертається до народу, а не до опонента. Діє впевнено, без зайвих емоцій і говорить мовою інтересів власних громадян. Це мистецтво сили без агресії. Ми вчимося у найкращих, а щоб бути на крок попереду, не забудьте підписатись на канал.